Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий вітати всіх, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Друзі, хто не підписався, обов'язково доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, людей, які бажають рости і розвиватися в галузі свинарства, як би то не було складно на сьогоднішній день це робити. Товариство, як і обіцяв, будемо потихеньку працювати і поговоримо разом з вами про дуже важливі і актуальні питання у галузі свинарства. Ну і присвячене безпосередньо тема сьогодні буде у нас, як і завжди, щонеділі, цінам на живу вагу, цінам на сало, м'ясо, тим паче, що тут, можна так сказати, є певні зміни, зміни у кращу сторону. Ну а від вас, дорогі глядачі, підписники, всі, хто дотичний до галузі свинарства, володіє інформацією, будь ласка, пишіть внизу в коментарях регіон, в якому саме ви проживаєте. Ну і напишіть, будь ласка, якою є ціни на сьогоднішній день у ваших регіонах, а це 3 серпня 2024 рік. Так що і я, і всі, хто будуть дивитися це відео, будемо вам дуже вдячні. Ну а в цілому потім сформуємо розуміння і бачення, якими є ціни на сьогоднішній день у наших регіонах. Друзі, що стосується якраз ситуації у нашому регіоні і покращення ситуації. О, примило, примило. Біжи цицьку їжу. Друзі, значить, що стосується безпосередньо покращення, про яке я говорив трішечки раніше, покращення у нас це зв'язано з тим, що ціна на живу вагу безпосередньо у нашому регіоні, в моєму районі, поступово, але починає рости. Якраз от вчора ми разом з вами обговорювали можливі причини того, чому, я вважаю, ціна надалі буде продовжувати рости. Зв'язане все це із, ну, можна так сказати, несприятливими умовами у галузі свинарства. Одна із них АЧС, яка дуже-дуже сильно бушує і у величезних кількостях зменшує поголів'я в нашій Україні. Друге, починаючи уже із весни цього року, люди значно менше почали брати і тримати поросяток. Все це призводить до того, що з часом, хотіли б ми того чи не хотіли, але якби стається так, що починає з'являтися попит. Безпосередньо у нашому регіоні це вже доконаний факт. Буквально 2 недільки ще тому наші місцеві перекупи говорили про те, куди ви подінетесь із своїми поросятами. Ну а на сьогоднішній день складаються умови так, що найди мені, де можна купити поросят, і ціна, друзі, На рівні 60 гривень за кілограм, якщо це порося 180-200 кілограмів. Якщо це поросята там до 150 кілограм, дуже сильно поки що якби говорити про купівлю таких поросяток не хочуть, всі хочуть чимале, з гарним виходом, ну але тим не менше ціна уже на сьогоднішній день почала поступово рости навіть у нас. З великим нетерпінням чекаю подробиць безпосередньо уже від вас з приводу того, які ціни у ваших регіонах. Ну а що стосується ціни продукції у роздріб, то глобально уже місяців два як ціни у нас не змінюються. Буквально за декілька хвилинок зараз вам все в найменших подробицях розповім. Ну і що стосується продажі продукції в роздріб, то із стабілізацією подачі електроенергії продажі пішли значно-значно краще і значно, значно активніше. Буквально от місяць назад розповідав вам про те, що були такі базари, що ні одного кілограма ані сала, ані м'яса не продавалось. Зараз же потихеньку, потихеньку, але все стає, можна так сказати, на свої місця, і свининку підбирають досить таки активно. До речі, можете написати у коментарях, як у ваших регіонах стосовно куплі-продажі свинини. Можливо, люди трішечки переходять на курятину, можливо, на кролятину. Ну, мені також буде дуже-дуже цікаво почитати, якому саме м'ясу українці віддають перевагу у тих чи інших регіонах. Ну, основне, пишіть регіон, щоб, ну, якби ми мали розуміння, що і де ми їмо.
Ціни на
Лопатку на рівні 160-170 гривень за кілограм, 165-175 гривень за кілограм, шийок без кістки 180-190 гривень за кілограм, корейка 175-185 гривень за кілограм, голова, лівер, ноги від 50 до 70 гривень за кілограм, і салко свої незмінні від 50 до 140 до 150 гривень за кілограм, в залежності від товщини і якості безпосередньо сала.
задок, кілограм, грам, ну і.
Товариство, ще раз прошу вас перейти у коментарі. Напишіть, будь ласка, ціни на живу вагу, напишіть, будь ласка, ціни на продукцію у роздріб. Чому віддають перевагу у ваших регіонах і що краще і активніше купують на базарах. Буду з превеликим нетерпінням чекати від вас цієї інформації. Ну а ми, як і завжди, зустрінемося завтра. Завтра обговоримо ситуацію навколо куплі-продажі поросяток маленьких відгодівельних. Ну і по традиції хочу побажати всім нам мирного неба. Бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей. Да?